Хто відшкодує збитки, якщо на ваш автомобіль впало дерево? Відповідно до статті тисяча сто шістдесят шість Цивільного кодексу України, майнова шкода, завдана протиправними рішеннями, діями чи бездіяльністю немайновим правам фізичної або юридичної особи, а також шкода, завдана майну фізичної або юридичної особи, відшкодовується в повному обсязі особою, яка її завдала. Відповідно до пункту другого постанови Пленуму Верховного Суду України про практику розгляду судами цивільних справ за позовами про відшкодування шкоди від двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року номер шість, розглядаючи позови про відшкодування шкоди, суди повинні мати на увазі, що шкода, заподіяна особі і майну громадянина або заподіяна майну юридичної особи, підлягає відшкодуванню в повному обсязі особою, яка її заподіяла, за умови, що дії останньої були неправомірними, між ними і шкодою є безпосередній причинний зв'язок та є вина зазначеної особи. Що робити? Крок перший. Викликати поліцію для належного оформлення протоколу. Як правило, оформлений протокол та всі зібрані матеріали справи, в тому випадку, якщо все складено вірно із зазначенням всіх обставин, надалі допоможуть отримати відшкодування від страхової компанії. Крок другий. За допомогою фото-відеофіксуючих засобів зафіксувати подію та місце вчинення події, пошкоджений автомобіль з видимістю державного номеру, підставу, що слугувала причиною пошкодження, падіння дерева, гілки стовпа, бурульки і так далі, з прив'язкою к місцевості. Крок третій. Замовити та зробити оцінку майнової шкоди, завданої автомобілю, та зібрати відповідні докази, квитанції, чеки, платіжні доручення і так далі, вартості відновного ремонту авто. Крок четвертий. Правильно визначити балансоутримувача, тобто фактично винну особу. Існує два способи відшкодування шкоди. Перший – добровільний порядок, який передбачає, що власник авто направляє зібрані документи особі, відповідальній за заподіяння пошкодження. Робити це слід виключно через пошту або мати підтвердження вчинених дій про врегулювання конфлікту в позасудовому порядку. Інша сторона повинна відшкодувати збитки в повному обсязі. Другий – судовий порядок. У разі, якщо сторони не дійшли згоди шляхом переговорів, потерпіла сторона подає позов до суду про відшкодування матеріальної та моральних шкоди, спричинених пошкодженням автомобіля внаслідок падіння дерева. Після того, як рішення на користь власника пошкодженого авто набирає чинності, водій має отримати виконавчий лист, на підставі якого державний виконавець в примусовому порядку стягуватиме кошти з винної особи.